Всім привіт! Ля Село на зв'язку. Сьогодні у нас незвичайна передача. Ми знаходимося не на виробництві чи на фермі, а знаходимося у Києві на форумі фермерів Local Ukraine. Тут присутні кращі крафтові виробники України. Ходімо подивимося, що вони сьогодні будуть презентувати, і познайомимося з майбутніми героями нашої передачі. А ми знаходимося на Local Ukraine. Це вперше фактично в Україні форум крафтових виробників. Розкажіть, будь ласка, звідки виникла ідея, чому саме зараз? І взагалі, чи плануєте, які плани на наступний рік, наприклад? Розкажіть.
Дякую за запитання. Ідея виникла, я сьогодні, до речі, розповідала під час виступу, дуже несподівано, хоча можна було передбачити. Значить, наші існуючі партнери, фермери, проводять на наших магазинах регулярні дегустації, ярмарки. І під час однієї з таких ярмарок це була ініціатива від самих фермерів. Вони сказали, давайте зберемося в Києві, давайте всі разом, давайте з різних куточків України і зробимо таку платформу, щоб ми змогли передати свій досвід, щоб ми могли поділитися з іншими. Тобто така дуже благородна мета.
Форум Local Ukraine відбувається вперше. Тут зібралося понад 100 представників з усієї України, понад 100 фермерів, які зібралися для того, щоб обговорити про крафтове виробництво, які проблеми у них і взагалі які плани на майбутнє.
Якщо говорити про крафтових виноробів і крафтових виробників, наприклад, дистилятів, для них ми прийняли спеціальні законодавчі акти, які спрощують процедуру ліцензування і тим самим підтримують їх в їх виробництві. Якщо говорити про державні програми бюджетні, за умови відсутності в бюджеті коштів, ми все одно наступного року передбачаємо 1,4 мільярди на грантові програми саме для сільськогосподарської переробки. Якщо говорити про кредитування, це програма 579, про яку я тільки що говорив. Тобто, безперечно, ми хочемо і розуміємо, що сільськогосподарська переробка – це є ключовою галуззю, яку ми повинні підтримувати, зважаючи на проблеми з логістикою, і взагалі зважаючи на додану вартість, яка лишається в країні, зважаючи на робочі місця. Тобто ми абсолютно сконцентровані на тому, аби її підтримувати. Водночас ви повинні зрозуміти, що у державі зараз дуже-дуже обмежені фінансові ресурси. Все, що ми збираємо податками, ми спрямовуємо на армію.
Скажіть, будь ласка, ви говорите про грантові проекти, так? Чи великі вимоги для того, щоб отримати оцей грант? Що потрібно мати або що потрібно зробити людині, яка хоче отримати цей грантовий проект, так, і реалізовуватися саме в СГ?
Подати заявку до Міністерства економіки, там є відповідна комісія, де треба захистити бізнес-план. Захистити бізнес-план. От ми тільки що спілкувалися з людьми, піднімали руки, в яким це вдалося зробити. Тобто це не складно, але потребує того, щоб ти розумів, а як ти повернеш ці гроші, як ти заробиш на них прибуток. Просто щоб ти розумів сам. Бо якщо ти цього не розумієш, ніхто тобі гроші не дасть.
Що таке крафт? З англійської крафт означає майстерність, ремесло. Переваги крафтового продукту, звичайно, це якісна сировина, це унікальність рецептури, авторська рецептура, ну і, звичайно, це оригінальність, ексклюзивність даного продукту. У Європі крафтове виробництво досягло значних успіхів. Якщо говорити про Україну, то крафтове виробництво лише розпочинає набрати обертів. І тому ми хочемо сьогодні звернути увагу саме на українських крафтярів. Важлива перевага крафтового виробництва – це локальність, адже саме крафтовий виробник не залежить від іноземної сировини. Доброго дня, мене звати Світлана. Перша програма про село Ля Село.
Доброго дня, мене звати Ярослава, співвласник компанії «Вогняр», виробництво гострих соусів.
Розкажіть, будь ласка, про ваш саме Вогняр. Чому саме Вогняр? Звідки ця назва і з якого ви регіону?
Наша ферма розташована в Черкаській області, безпосередньо виробництво в Київській області. Чому Вогняр? Тому що це вогонь, тому що це гострі соуси. Вогняр, ми спеціалізуємося на виробництві гострих соусів. Безперечно, в нашій лінійці є і не сильно гострі соуси, і взагалі не гострі соуси. Але наша фішка – це гострі соуси, виготовлені шляхом ферментації. Ми не використовуємо ніяких ні хімікатів, ні консервантів. Наші соуси, вони природно сферментовані і природна консервація. Тобто не потрібно додаткових консервантів для збереження.
Це не дуже гострий, так?
Ну, тут для мене це взагалі як мед. Для вас це помірно гостро.
Угу. Ну, так перцем пахне.
В цьому соусі є тільки відферментований перець, оцет і сіль.
Ох!
Все. Більш нічого немає.
Ну так, ви знаєте, для мене гостре, так.
Гостро.
Навірно, до екстра не прийдемо вже, бо вже сльози виступлять.
Так, от саме за того, що є люди, які смачно поїсти люблять, але гостре не сприймають по якимось там причинам, у нас з'явилися інші соуси, які не такі гострі.
<laughs> Угу. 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 Пані Руслано, скажіть, будь ласка, чому саме назва Zinka і намальована кізонька? Це кізонька, яка дає найбільше літрів молока?
Ну, торгова марка Zinka, тому що коза від кози Зіна. Колись у бабусі завжди називали в нашому селі козу Зіна.
Ага, а звідки ви?
Київська область, село Усівка.
Тобто у вас там відбувається виробництво, так? І скільки у вас є там кізочок?
В нас найбільше племінне господарство в Україні, налічується більше 4 тисяч кіз, більше 2 тисяч дійного стада, приблизно 6 тонн молока в день.
Ви переробляєте 6 тонн молока в день. Дуже великі показники.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, що саме ви представляєте на форумі Local Ukraine? Що тут? Я бачу йогурти, кефіри.
Ну, в нас дві лінійки виготовлення продукції розділяються на кисломолочну, окремий цех, і цех, де переробляється молоко вже на сир. В нас представлені три жирності молока: 1%, 2,8, 3,6, простокваша обезжирена, кефіри, біфідойогурти та йогурти з наповнювачами. Також у нас є сметана, масло і більше 38 видів сиру. Це тверді, напівтверді і сири з пліснявою.
Скажіть, будь ласка, з чого варто починати дегустацію?
Зазвичай дегустацію ми починаємо з молодих сирів напівтвердих без зелені, з зеленню, потім ідуть у нас напівтверді.
Ніжний, легкий, злегка пористий.
Ну, ми називаємо в своєму кругу, що це ранкові сири.
Анастасія, декілька слів про вашу торгову марку «Медак». Розкажіть, будь ласка, з чого почалася ідея, чим ви займаєтеся, скільки років?
Дивіться, це у нас українські медовари та українські медовари. Ми виробляємо продукцію, саме питні меди. У нас вони є в двох варіантах: це медівка і медаки. Медівка – це суто зброджений продукт на меду, без додавання якого, без спирту. Це 13-14 градусів. Він у нас є з великим кількістю трав, ягід, солів. Зараз ми його виробляємо на своєму заводі, який ми удосконалюємо. Також у нас Дрогобич.
Перепрошую, а де завод знаходиться?
Завод знаходиться в Дрогобичі. Зараз ми починаємо співпрацювати з Ашаном, з Ля Сільпо і відкриваємо свої заклади, в яких можна скуштувати його у виді сетів для того, щоб спробувати все і потрохи. Тому що у нас їх більше там 20 видів. Зараз ще працюємо на більш міцною продукцією, але поки що це в розробці. У нас вся продукція сертифікована, є ліцензія, вся продукція з акцизом.
Рецептура питного меду. Це ваша розроблена власне вами шляхом помилок і успіхів, чи це, можливо, якась, не знаю, авторська?
Взагалі у українців дуже багато своїх медів, і у кожного області раніше в історії був свій рецепт. Якщо звернутися до книжки Скуратівського, там можна побачити саме рецепти, з якими можна їх скуштувати і спробувати зробити вдома.
Ось виробник прийняв один з рецептів і кожного разу його удосконалює. У нас є продукція не тільки, яку ми зараз розробляємо, а у нас постійно з'являються новинки.
Таке лайтове, легке, злегка п'янке, але щоб було таке, знаєте, ніжне. Що це може бути? Який це питний мед?
Дивіться, у нас є два бестселери, які просто дуже люблять наші споживачі. Це дикий мед. Це 35 градусів, він з карамелькою. Його дуже люблять, особливо в літні, робити коктейлі з апельсиновим соком і льодом. Скуштуйте.
Дуже пахне карамелькою і рискою. Реалії українців. Через повітряну тривогу ми змушені були переміститися в укриття і далі продовжуємо спілкуватися з фермерами. Пане Олексію, мене звати Світлана, це перша народна програма про село «Ля Село». Я знаю, що ви не просто крафтяр, а ви крафтяр із філософією. Розкажіть, будь ласка.
Вас цікавить філософія саме?
Так.
Ну, смотрите, корова – це необична істота, жива істота. Ведична культура, мабуть, ви знайомі з ведичною культурою, всі знають Індія, йоги, і там корова является священной істотою. Тому корову там даже животным не называют. Бо к корове относятся как к матери, это мать. І тому, якщо ми относимся к корове как к матери, то мы получаем от нее продукт, молоко любящей матери. Розумієте?
Розумію, того і назва у вас, так? Mother, так?
Того і назва Mother, так.
Але дивіться, я розумію, це ведична культура за межами нашої України. А якщо говорити, що це в межах нашої України, то це якби виробництво трошки збиткове.
Я вам хочу сказать, что всякие идеи такие новые, які там в головах витают у людей, зачастую они так и бывают, что они безумные, минусовые какие-то. Я сам с финансовой сферы в прошлом, да, но мне захотелось, чтобы это было просто. Чтобы у меня была корова, которая не будет сдана на забой, чтобы дети мои, мои друзья пили молоко от коровы любящей. То есть, чтобы она бачила своего теленка, чтобы мы его не разлучали, не отлучали этого теленка раньше времени. Понимаете? И тому я это зробив. И сейчас много людей, которые хотят, и мы хотим, и мы, и у нас есть люди, которые говорят: все, мы об этой корове заботимся, она живет у вас, но мы полностью берем заботу за нее на себя. Все.
І скільки у вас таких корівок?
Ну, значит, у нас сейчас десь около 70.
Это непроста справа, тут вы правы.
Тваринництво — це досить непроста справа, але враховуючи те, що у вас є така специфіка філософії, якої ви дотримуєтесь, то це, ну, далеко не рентабельно. Але враховуючи, можливо, вашу ідею, воно, знаєте, окрилює, дає якусь іншу, початок іншої історії.
Знаете, вот я опять же вернусь к тому, что корова мать. Мать, когда она, как говорится, молодая, здоровая, она рентабельна, потому что она нас виховує, она нас кормит, вивчає и так далее. Ну, з віком мати становиться не така вже енергійна і не така. Ну, що ми з нею робимо? Ми ж не здаємо її на забой. Бо життя, воно не, знаєте, воно не закінчується тільки грошми. Життя – це відносини. Тому я пропагандую другой стиль життя. Ахимса стиль. Это ахимса, это не насилие, понимаете?
Сьогодні на форумі ми познайомилися з багатьма цікавими фермерами, і ми обіцяємо, що вони зовсім невдовзі стануть головними героями наших передач. А ви не лінуйтеся, ставте лайки, підписуйтесь на канал Ля Село. Дивіться своє українське.
Купуйте українське, підтримуйте українських фермерів. Кожна ваша гривня дуже важлива для їхнього розвитку, тому що фермер є основою розвитку українського села.